Доброго вечора, шановні українці. Стосовно нової інформації щодо блогера Назарчика і інформації стосовно того, що його викрили Т Ц К С П З С У та С Б У. На сьогоднішній день цей блогер вже за кордоном. Донати фактично на нього ще збираються. Лісовським. Що хочу сказати про Назарчика, про Хайпового та про інших блогерів типу Вігна, Тіктоці та інших соціальних мережах, які нібито проти мобілізації на сьогодні. Насправді їм все одно стосовно вашої мобілізації примусової. Вони на цьому лише хайпляться, заробляють гроші на ваших смертях насправді і збирають просто донатики і нічого не діють. Взагалі нічого. Те, що вони там формують якісь нібито протести, це ні на що не впливає. Насправді ці блогери Тіктоку, Ютубу, які на цьому хайпяться, що вони проти мобілізації, підкреслюю. Окрім мене, який реально захищає людей та кожного українця від свавілля Т Ц К, С П, З С У та інших силових структур, що вони роблять? Вони принижують кожного українця і кажуть, що вони різні образи стосовно кожного українця. А потім: українці, дайте кошти, дайте донатики. Чого ви взяли, що вам будуть давати донати? За що? За те, що ви ображаєте рядових українців? Ви ж не кажете правди, що відбувається з українцями в Т Ц К С П З С У і що виробляють працівники інших силових відомств. Вам Назарчик не розкаже насправді, що відбувається. Вони просто збирають підписників, збирають донати, але не вирішують проблеми людей. Вони на цьому хайпяться, на ваших смертях. Насправді, ось яка дуже велика трагедія українського народу зараз відбувається на наших очах, коли нібито патріотичні блогери, які проти мобілізації, виступають фактично за мобілізацію. Як відбувається це? Вони нібито проти мобілізації примусової, але принижують вашу честь і гідність кожного українця. І фактично не розказують, що реально відбувається в застінках катівень Т Ц К С П З С У. Саме вони лише звикли вести стріми, збирати донати, але не вирішувати проблеми. Те ж саме стосується горе-блогерів, патріотів Стерненко та Притула, які збирають донати на З С У. Насправді вони збирають донати собі, але не вирішують проблем Збройних сил України. У кого зі Збройних сил є питання стосовно Стерненка та Притули, приїжджайте до них в гості і вирішуйте ці питання, чому вони не віддають вам на потреби Збройних сил. Приїжджайте до міністра оборони, які проблеми в Київ, і кажете, де озброєння. От і все. Тому насправді на сьогодні ці псевдоблогери Тіктоку, Ютубу, які розказують про нібито жахливу мобілізацію. Так, вона жахлива, але вони на цьому лише піаряться і не вирішують ваші проблеми, ваших родичів. Вони юридично вам ніяк не допомагають. Вони за чужі кошти вирішують свої проблеми, а не проблеми людей. Навіть якщо вони би збирали донат. Але ж вони не вирішують ваші проблеми, чи ваших родичів, чи ваших знайомих. От і все. Тому те, що казав Назарчик останнім часом і видалив свій TikTok, я вам скажу, чого він видалив двічі цей TikTok, щоб замести сліди своїх злочинів проти української нації. Але бекап цих відео у ультраправих є, і у юристів, і у адвокатів, і у правозахисників. І рано чи пізно всі ці псевдоблогери Тіктоку, Ютубу будуть притягнуті до кримінальної відповідальності по статті сто шістдесят один, частина друга. Саме за розпалювання міжнаціональної ворожнечі, за приниження українців і невирішення їх проблем, за сприяння геноциду, стаття чотири чотири два, частина перша, як співучасники геноциду проти української нації. Я неодноразово в своїх роликах казав, яким чином захиститися від мобілізації.
Я надаю юридичні послуги стосовно питань з різних норм права. Ці недобродії займаються лише піаром, хайпом на горі людей і не вирішують ці питання. Навіть не розказують про те, що відбуваються протести в Києві. Я єдиний із блогерів, опозиціонерів, хто показує всі ці протести українських матерів, матерів зниклих безвісти солдат та цивільних. Чого не показують ці блогери зниклих безвісти? Чому? Чому так відбувається? Тому що вони це роблять заради хайпу, заради популярності. Стосовно блогерів-волонтерів, які нібито проти мобілізації, вони також за мобілізацію. Всі ці, кого я назвав, за мобілізацію. Але вони на словах проти мобілізації, вони за мобілізацію вас усіх, до єдиного українця. Я проти силових методів мобілізації. Я вже неоднократно казав, що мобілізація нічого не дала. Потрібна інша модель, про іншу модель мобілізації, яка нам потрібна, без мобілізації примусової, я вже казав в інших роликах минулих. Тому те, що вони кажуть, не відповідає дійсності, і вони постійно брешуть заради своєї популярності. Тому недаром Назарчик видалив свій TikTok канал, тому що рано чи пізно такого, як він, вільну, хайпового, притягнуть до кримінальної міжнародної відповідальності за співучасть у геноциді українського народу, за розпалювання міжнаціональної ворожнечі між українцями. Саме вони і є ворожі агенти Кремля, саме вони і є агенти Ф С Б Росії. Саме таким чином. На сьогоднішній день ті, хто кажуть, що я нібито агент Кремля, нагадую, в мене нема російського громадянства, в мене немає російських друзів, в мене немає бізнесу в Російській Федерації. І я не говорю про прокремлівські наративи, як оці недоблогери, які нікого не захищають. Взагалі. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост. Гарного вам вечора, шановні українці. І більше не слухайте цих поганих блогерів. І Корчинського також. Від них усіх відпишіться, до мене підпишіться. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень.
Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання і вашої проблеми. Неправова консультація по темі Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Термінова юридична консультація з кримінальних справ коштує п'ятсот доларів США. Юридична консультація з податкового права коштує тисячу гривень. Також юридична консультація «Як вести бізнес і автомобіль в статусі людини» також коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження штрафів Т Ц К С П З С У коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу, відозви на позовну заяву, коштує тисячу гривень. Також замовляю в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Також підписуйся на мої соціальні мережі. Для прикладу, Twitter, Instagram, Telegram. Роби донати в шапці профілю. Дякую за увагу. Разом доб'ємо до мільйону. Поширюй це відео в соціальних мережах.